Я Миколенко Оксана Миколаївна, учитель української мови та літератури Орловецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Ось моя школа, у якій я працюю з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Після закінчення Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році працюю вчителем української мови та літератури. А ось мій кабінет, у якому я реалізовую свої ідеї та прищеплюю учням любов до рідного слова. Василь Сухомлинський говорив: учитель готується до хорошого уроку все життя. Така духовна й філософська основа професії і технології нашої праці. Щоб дати учням іскорку знань, учителю потрібно увібрати ціле море світла. Тож це світло я черпаю у співпраці зі своїми колегами. Є членом шкільного методичного об'єднання вчителів гуманітарного циклу, проводжу показові уроки для колег, відроджую традиції рідного краю. Мої учні є переможцями районних конкурсів. Зокрема, Пустовіт Олександр має перемоги у мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка. Ділюся досвідом роботи з колегами, розробки уроків надруковані у фаховій газеті, а також в учительському журналі онлайн. Моя педагогічна діяльність відзначена грамотою відділу освіти. Маю сертифікат Асоціації лідерів освіти України та сертифікат координатора Всеукраїнської гри «Соняшник». Отримую наснагу для творчої роботи у спілкуванні з родиною, друзями. Люблю подорожувати. Постійно прагну до самовдосконалення, тому створила власний сайт. Запрошую відвідати його за адресою. Для мене як педагога важлива думка кожної дитини, незалежно від того, правильна вона чи ні.